Всім привіт! Друзі, сьогодні 15 жовтня. Почав я збирати гнізда в зиму. Я збираю їх пізніше, от кінець жовтня, начало листопада. Але ну, так як я сам, Славік не допомагає, багато роботи, то вирішив потихеньку починати. Ось пройшов вже два ряда. Закінчую два ряда, ще ось оце не пройшов. Вон, бачите, рамочки. Ну, що я вам скажу? Погода мені така подобається, бо на дворі плюс, грубо говоря, 11. Бджоли, як бачите, не літають, витягую рамки. З отакого гнізда, ось бачите, ось з отакого, я практично це в шестирамкових, ось вони як сидять, бачите? Його можна не трогати, але, коротше, щоб бджолам було комфортніше, я просто беру, витягую рамки, заодно в шестирамкових, ось бачите, з шестирамкових, можна його не трогати. Ну, я люблю їх зжимати. Хай вони краще зжаті будуть. Чим більше вони зжаті, тим краще вони будуть зимувати. Ну і тим самим витягую щось подібні, ось такі рамочки. Бачите? Тобто із шести рамок одну таку забираю. Тобто десь краще, десь гірше, бо є деякі сім'ї, де, ну, слабенькі, пусті рамки. Ось, бачите, є отакі, я їх витягую, бачите? Вони світлі, є різні, є отакі, бачите. Це вже піде на весняний розвиток. Тобто, оце якось так. Тому я зжимаю до чого я зжимаю? До отак, до 4 рамок. Заставна, тепла і все, під стіночки. Тобто на 4 рамочки. Це можна подивитися, бачите? Бджоли багато. Отак вона сидить, он, дивіться, і там, і там. Меду вистачає. Вітерець трошки, о, бачите, придавив бджолу і вжалила. Оце так. Тому, чим мені подобається, бо питали, чому ти так пізно збираєш, ось дивіться. Мені подобається тим збирати пізно, що ось я виставляю рамочки, бачите, нема ні нападу, нема нічого. Ось я ці два ряда закінчу, потім візьму, пособираю світлу суш до світлої, темну до темної, яка на вибраковку, ту на вибраковку. Ну тут нема таких, тут всі світло-коричневі або світлі. Оце отак збираю я гнізда по 4 рамочки, отаку заставну з ППС і все. Ось за скільки? Півтори годинки два ряда пройшов. Не спіша, нікуди не спішу. Погода класна, прохолодно, бджоли не нападають. Ну, трошечки, да, зляться. Оце, друзі, отак. Поки за пару днів, думаю, за пару днів, за 2 дня, отут 200 штук з лишнім закінчу.